Уяви, тобі п'ятнадцять, ти живеш своїм звичним життям і раптом бац! Ти проходиш кастинг у фільмі «Люксембург, Люксембург». Здається, просто черговий день, але насправді це момент, з якого починається щось більше. Коли я знімалася, то зовсім не розуміла, чим займається режисер. А зараз у мене є нагода дізнатися про це ближче, побачити світ його очима, зрозуміти, як він мислить через камеру. Кожна зустріч – це історія, і ця історія точно варта уваги.
Маски, які ми носимо, вони стають частиною нашої особистості.
Яку історію ви б хотіли розповісти на екрані?
Адаптував би матрицю під, під Оболонь, під Київ. Готовий я продати свою машину, аби зняти цю сцену. Досить крінжово.
Вітаю, я Даша Майберта. Сьогодні у нас інтерв'ю з найвпливовішим режисером українського кіно Антоніо Лукічем. Антоніо, дякую вам, що ви погодилися на інтерв'ю. Хочу одразу перейти до вашого проекту Screaming Girl. А які особливості можуть зацікавити глядачів?
Ну, взагалі кіно, як і будь-який е, такий вид візуального мистецтва, це спроба втримати увагу глядача. Тобто, таким чином, е, кіно – це теж спроба зробити так, аби глядачеві було не нудно. І от я режисер, який про це піклується. Тому, очевидно, фільм мусить бути цікавий. Цікавий, бо це кіно про незручність. Це фільм про дівчинку, яка має велику мрію, але певні обмежені можливості в силу свого походження і в силу е, <clears throat> якихось власних, власних там, ідей. От вона їде в такий в, в світ великого кіно, аби підкорити свою мрію бути актрисою, але з нею трапляється халепа, бо до неї в якийсь момент прилипає її страшний костюм, який вона не може з себе зняти. І в цьому є певна метафора. Метафора того, що в якийсь момент маски, які ми носимо, вони стають частиною нашої особистості, зокрема.
Ваші фільми вирізняються глибоким психологізмом. Як ви працюєте з акторами, щоб досягти такої емоційної глибини на екрані?
Найцікавіше в кіно зазвичай народжується на репетиції. Тобто, як і ми з вами зараз пишемо інтерв'ю, от півгодини розмови до того, як ми почали запис, мені здається, були навіть цікавіше, ніж те, що ми зараз говоримо в кадрі. Це нормально. Так само і в кіно. Тобто найцікавіше відбувається до зйомки, це репетиції. От коли ти репетируєш з акторами, народжується глибина, ти поглиблюєш сцену е, змістами, поглиблюєш її якимись деталями е, того, як люди спілкуються. Тобто кіно – це спроба виключити з життя все зайве. Як казав Альфред Хічкок, фільм – це взяти життя і викинути з нього все нудне. От, в принципі, те, що робить режисер. І потім воно <laughs> якось, ну, трансформується, ці всі психологічні там глибини. Я б не сказав, що я режисер-психолог, скоріше, ні, скоріше я не психолог. Для мене психологія – це все ще загадка. І я думаю, що Я скоріше людина, яка показує світ згідно того, як його я бачу. Досить крінжово, як я кажу, і все. Ну, взагалі, да, трошки це відхилення від інтерв'ю, так, але крінж – це теж слово, яке придумали в кіно. Бо з'явилось, з'явився такий жанр, як крінж-комеді, комедія незручності. От це та, та комедія, в якій я працюю. Чи вона психологічна, я, я не знаю.
Багато часу ви виділяли для акторів?
Звичайно, так. Зазвичай головних акторів ти знаходиш вже на етапі написання сценарію. Коли ти пишеш текст, ти чуєш в голові їх голос і потім просто тобі легше писати діалоги, а потім ці діалоги вони починають вперше оживати. Коли твоя фантазія починає оживати і набувати якоїсь конкретної форми, це тоді, коли актор вперше читає там текст, наприклад. Тому так, фільм – це дев'яносто п'ять відсотків це підготовка до зйомки, звичайно. Під час підготовки трапляється от найцікавіше, бо ти просто оживлюєш свою фантазію. І коли фантазія стикається з реальністю, особливо в нашій країні, це зазвичай дуже цікаво. Якщо реальність підсилює твою фантазію, це дуже добре. Якщо вона послаблює, то, мабуть, треба шукати ще. Я кажу зараз за місце зйомки, за акторів там і так далі.
А якби перед вами не стояли жодні фінансові чи комерційні обмеження, яку історію ви б хотіли розповісти на екрані?
О, це, дякую, цікаве питання. Я думаю, що я би розгубився. Все-таки кіно – це про обмеження. Коли в тебе є конкретні обмеження, от тобі кажуть, в тебе є там оця кімната, камера і там двоє акторів. І тобі відразу зрозуміло, що робити. Кіно – це постійне звуження життя до якоїсь конкретної історії. А коли в тебе необмежений бюджет, то, в принципі, ти реально ризикуєш просто розгубитись і не знати, що саме тобі знімати. І почнеш втілювати якісь просто скажені фантазії, там, екранізувати свої сни. І я взагалі, коли писав перший сценарій свого фільму «Мої думки тихі», він був дуже, він був написаний як сценарій справжнього дебютанта. Я намагався вмістити в цей текст все, що я назбирав там за роки свого, роки свого життя. От. І потім я запитав себе, а чи готовий я, от свої, там у мене було якась обмежена сума грошей, у мене була стара машина, от готовий я продати свою машину, аби зняти цю сцену. От коли я це запитав себе і наклав цей фільтр машини на кожну зі сцен, я зрозумів, яка сцена зайва, яка потрібна. Бо ті сцени, які я не готовий свої гроші за них заплатити, аби зняти, вони зі сценарію просто пішли. Тому все-таки кіно потребує певних обмежень. Я так думаю. Якщо без обмежень, ну, не знаю навіть. Я думав про це. Я, мабуть, пішов би в якесь супергеройське кіно і просто займався би такою чистою творчістю в рамках необмежених можливостей. Так, в мене би все літало і бігало. Я думаю, у мене була би купа масовки, це теж.
Щось схоже на Марвел?
Е, точно, да, схоже на «Матрицю». Я би зняв просто «Матрицю», адаптував би «Матрицю» під, під Оболонь, під Київ.
Як ви оцінюєте сучасні тенденції в українському кіно? Які зміни вас тішать, а які турбують?
Однозначно, е, однозначно радує е, ініціативна молодь, яка... Е, ну, я і сам певною мірою молодь, хоч мені вже і тридцять два. От, для режисера це нормальний, це молодий вік, все ще. От, але радує те, що так, люди е, з цікавими ідеями, ідеями навіть в реальності, де немає грошей, можливостей і взагалі складно, ну, складно знімати, вони все одно роблять щось просте про якісь глибокі там сюжети. От ти йдеш на кінофестиваль Docudays, наприклад, і бачиш там українські фільми і захоплюєшся тим, як з нічого просто люди створюють глибокі якісь історії. От. А ну, не радує повністю, як на мене, атрофований, атрофований такий механізм піклування про цю індустрію з боку держави. І це мова не зараз не про останні три роки, а взагалі там про років, я не знаю, там десять чи ну, більше взагалі, з самого початку. Воно якось в якийсь момент ожило, в якийсь момент почали фінансувати, якось безумовно довіряти кіношникам, а потім, потім воно зникло. Але насправді в процесі налагодження, мені здається, ця комунікація, тож маю, маю якісь позитивні думки щодо цього. Щодо майбутнього нашого кіно, да.
У дві тисячі двадцять четвертому році ви провели показ режисерської версії «Мої думки тихі» для збору коштів на підтримку закарпатських військових. Як, на вашу думку, культура та кіно можуть впливати на суспільство під час війни?
Кіно – це завжди спроба перепрограмувати суспільство, спроба запропонувати бачення світу по-іншому. От, наприклад, подивіться, як зображують, наприклад, фашистів в кіно. От згадайте фільм «Безславні виродки» Тарантіно, наприклад. І коли кіно робиться роками, воно має таку функцію, як деміфологізації чогось. Воно повністю може вплинути на те, як суспільство реагуватиме на ті чи інші теми. Якщо кіно створюється задля того, аби привносити в цей світ певною мірою якусь там надію, хороші, хороші наративи, думки, то так, воно може впливати дуже добре. Більше того, кіно об'єднує навколо себе. І це теж дуже важливо. Навколо одного фільму, якоїсь історії суспільство може об'єднатись, а це те, чого насправді дуже не вистачає сьогодні сильно в реальності, де всі дуже роз'єднані і чужі.
Майже всі.
Чи реально сьогодні зняти масштабний комерційний фільм без державного фінансування? Які альтернативні джерела фінансування можуть бути ефективними?
Я не можу бути на сто відсотків чесний, відповідаючи на це запитання. Насправді різні джерела. Різні джерела і приватні, зокрема. Я думаю, що можна, але це не буде комерційно вигідно. Тобто знайти якісь шалені гроші від людини, яка просто їх так дає і каже «знімай», я думаю, це можливо. Чи це буде вигідно, я сумніваюсь. Можливо, за умови, я не знаю, якогось там престижу чи ще чогось. Велике комерційне, таке бюджетне кіно в Україні зараз знімати саме для, для України, я думаю, не дуже вигідно, хоча попит на український продукт зараз досить високий, але навіть не це головне, а довіра до українського кіно зараз висока. Якщо в рамках певних там бюджетів ти можеш зняти е, таку переконливу історію, цікаву, де люди впізнають себе, то цей фільм подивляться. Наприклад, ти знімаєш фільм за двадцять мільйонів гривень, він в прокаті може зібрати сто мільйонів гривень. І це тоді вже хороший прибуток для продюсера, для дистриб'ютора. От. І певною мірою успішне кіно.
Чи є ваші фільми на Netflix або інших стрімінгових сервісах?
Е, Люксембург, Люксембург є на Netflix, так. Netflix, він е, має звичку купувати для регіонів якісь фільми, але це, ну, невеликі гроші, бо фільм вже зроблений, і вони виділяють там якийсь бюджет, там п'ять-десять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів, це залежить.
Як працює монетизація на таких платформах?
Вони, я не знаю, я не експерт з Netflix, але вони збирають просто підписників, мабуть, і ті гроші, які підписники приносять, їх більше, ніж потім Netflix, мабуть, вкладає в створення оригінального контенту. Netflix поки що не фінансував жоден оригінальний контент в Україні. Він тільки купував готові фільми для цього регіону, аби збирати підписників, і все. І для продюсерів це теж, певною мірою, вигідна така, ну, справа.
Тобто вони одразу ж оплатили за фільм «Люксембург, Люксембург»?
Ну, після того, як він готовий, вони купили його для своєї платформи. Про які там суми мова, я насправді не знаю, не цікавився детально.
Вам якийсь процент не виплачувався?
На, на, на першому фільмі ні, а на другому там мінімальний процент, це, ну, відсоток, вибачте, да, п'ять відсотків від доходу продюсера. Тобто, якщо продюсер заробляє там тисячу доларів, то п'ятдесят доларів з цього мої.
Чи є статистика переглядів ваших фільмів за кордоном?
Е, можна зайти на сайт Letterboxd, наприклад, або ай ем ді бі, і досить багато відгуків так з-за кордону. Статистика – це досить успішна фестивальна історія, тобто на одному фестивалі фільм дивиться там від двохсот до, там, я думаю, двох тисяч людей.
Е, ну і так, досить непогано він мав таку фестивальну дистрибуцію. Десь він мав ще дистрибуцію просто в кінотеатрах, але не дуже багато. Все-таки «Люксембург», треба чесно сказати, це фільм для, ну, для нас, це фільм для українців більше. І трошки для, так, для кінофестивалів, для оцінки саме професіональної індустрії.
В яких країнах вони отримали найбільший відгук?
Е, я думаю, що Люксембург, Люксембург е, найбільший відгук отримав якраз в Америці, я думаю. Він досить багато був там на кінофестивалях, багато писали. В Канаді дуже багато, але в Канаді величезна українська діаспора. Е, ну, треба зайти на сайт ай ем ді бі, там прям чітка статистика. Якщо вам цікаво, ви можете для цього інтерв'ю теж зайти на ай ем ді бі і подивитись статистику по регіонам, звідки там за фільм голосують, і там ці там майже п'ять тисяч оцінок, от звідки вони. Я думаю, більшість все-таки буде з України.
А як ви заробили свої перші кошти в кіноіндустрії?
Е, ну, це весела історія. Е, мою студентську короткометражку взяли в альманах. Це збірка короткометражок, які показували в кінотеатрах. Чомусь вона заробила тоді тисячу гривень. Тобто мені цей центр Довженка, який організовував альманах, виплатив от тисячу гривень з кіно. Е, саме з дистрибуції кіно, з продажу. Ну, було приємно. От. І досі на Вікіпедії чомусь висить ця цитата про те, як я ці гроші витратив, але Вікіпедію часто створюють не най, такі прям, я не знаю, як сказати, будь-хто створює Вікіпедію, та, і от вони чомусь вибрали цю цитату, як та, що висить зараз на цій сторінці. От, про те, що я купив собі білизну там і поставив ставку на теніс ще тоді.
Про що була короткометражка?
Про пошуки ювілейної дитини.
Угу.
Ну, це було мокюментарі, це псевдодокументальний фільм про нібито хлопчика, який народився в Радянському Союзі і був чотирьохмільярдним хлопчиком планети Земля. От. Зараз населення планети вже майже вісім мільярдів, і мені було це весело, як тоді життя придумувалось за людей. Тобто, якщо ти народжувався тоді, в той час, в Радянському Союзі, тоді ніби як все за тебе вже придумано. От хлопчику дали такий статус, і він не зміг з цим статусом нічого зробити, як просто зникнути. І ми, типу, розшукуємо цей міф. Ну, це просто була така чиста, чистий такий політ фантазії, свободи студентської. От. Чорний гумор.
Чи підтримуєте ви дружні стосунки в індустрії?
Ну, як каже наш продюсер, як і будь-яка індустрія, дуже часто не пробачає чужий успіх. Тобто десь, коли твій фільм більше подивились, то чужий фільм подивились, очевидно, менше. Але мені здається, це ніяк не впливає на дружні стосунки. Все одно у нас дуже така як дружня індустрія, вона досить така, е, ну, зібрана, я б навіть сказав, організована. От, певні дискусії виникають по деяких питаннях, але все одно, е, ну, певною мірою я дуже щасливий, що я є частиною цього нашого українського кіно, такого колективу, де всі всіх знають, очевидно.
А чи відчувається оця велика конкуренція зараз?
Ні, нас вчили ще зі студентства ніколи не дивитись ні на кого взагалі. Ну от, і це дуже рятує. Бо якщо ти постійно себе порівнюватимеш, то можна з'їхати з глузду, завжди буде той, хто зробить щось краще за тебе. Там більше заробить, більше призів отримає, наприклад. Тому дивитись на це не варто.
Можливо, були випадки, коли дружба допомогла у створенні фільму?
Е, ну, актор з мого фільму Андрій Лідаговський, ми робимо майже все разом. Тобто ми і сценарій писали, і знімали, і от ми дружимо, і зараз оцей новий проект Screaming Girl, який мусить стати світовим суперхітом, ми теж робимо е, разом.
Щороку тисячі студентів вступають до університету Карпенко-Карого. Сотні його закінчать, але одиниці досягають успіху. Як вам вдалося пробитися в індустрію? Які труднощі довелося подолати?
Е, я можу з, з, свою точку зору сказати, е, запорукою мого, е, якщо в лапках, успіху, я би сказав, що під час студентства я вчився. Тобто я принципово не відволікався ні на що, зокрема на роботу. Так кажуть, що мистецтвом можуть займатися тільки діти багатих батьків, і це не моя історія. От. Але ці там півтори-три тисячі гривень на місяць я все-таки вимагав від батьків, аби вони мені давали, аби я тільки вчився і все. Тобто знімав короткометражки, багато читав, багато дивився і розумів, що це з дев'ятнадцяти по двадцять чотири роки це єдиний мій час в житті, коли я можу тільки вчитись. Далі я перестану дивитись кіно, перестану читати, буду вже працювати. От. І я, ну, назнімав багато короткометражок, які потім е, дали мені змогу показатись і е, продовжити якісь там контакти, ідеї, і далі воно вже переросло якось в фільм. І нам дуже пощастило, бо коли ми закінчили інститут, це був такий певний момент того, що ожило Держкіно. Тобто воно почало фінансувати фільми, і багато хто з моїх колег так отримав цю змогу зняти фільм. От. Ну, з різним рівнем того, як цей фільм подивились, чи був він успішний там, чи ні, і так далі.
Багато студентів загублюють мотивацію під час навчання. Чи було у вас таке та як ви з цим справлялися?
Постійно було, але втрачаєш допитливість і цікавість до світу, то ти не потонеш просто в цьому якось морі, там, океані інформації, засміченості відео, ідеями. Тобто твій оцей голос, він унікальний, як і твоє життя, і ти постійно, ідучи за цією цікавістю, ти постійно е, робитимеш щось е, ну, по-справжньому е, унікальне певною мірою. Тому це мене якось тримало. А чи були сумніви? Так, постійні. Тобто це професія, яка взагалі не існує. Зараз, там, наприклад, там рік чи скільки я взагалі, там, можна сказати, в очікуванні просто того, що знайдуться кошти, знайдуться люди необхідні. От. Тобто це постійне таке випробування твого терпіння. От. А воно, терпіння, воно дійсно провокує певні сумніви також.
Про проект «Наша файта». А як ви залучені до цього проекту? Яку роль відіграєте в його розвитку?
Ну, ми назвали це креативний продюсер, такий творчий радник. Тобто десь я направляю е, е, якісь там сценки, якісь, можливо, репліки, якісь сюжетні лінії, намагаюсь просто радити. От, і користуючись, як ми говорили, кіноіндустрія, певні зв'язки, допомагаю хлопцям, які мають талант, знайти для цього необхідних людей і можливості, аби це втілити. Бо якщо хлопці це не зроблять, це не зробить ніхто. Це унікальна енциклопедія Закарпаття, місцевих людей, місцевого діалекту, який просто є неповторний. От, і, ну, це таке зізнання в любові до рідного краю. І це важливо. Важливо культурно приєднати ніби як ще й фільмом Закарпаття до такого нашого українського контексту. От, що ми не десь там на Заході, да, просто, а що ми всією Україною будемо дивитись цей мультфільм і, можливо, там посміхатись, радіти і так далі.
Перейдемо до вашого фільму «Люксембург, Люксембург». Як реагували люди в Люксембурзі та Лубнах? Чи важко було працювати за кордоном, враховуючи, що в Європі діє закон про заборону зйомки людей без їхньої письмової згоди? Як вам вдалося організувати знімальний процес?
Ну, такий самий закон про заборону, я думаю, діє всюди. Тобто, якщо ти знімаєш і у нас людей без згоди, це теж не можна. Мені от в Лубнах, наприклад, подобалась жінка, яку я хотів, щоб вона у нас була в кадрі, вона сиділа. І от в неї просто при собі, ми позвали її до нас, в неї не було при собі паспорта і ідентифікаційного коду. От, і без цього вона не може підписати швидко контракт з продюсерами, дати згоду, і вона просто від нас пішла. Я не зміг домовитись з продюсерами, аби це використати. В Європі, мені здається, все набагато простіше було, бо для нас це як, я не знаю, ну, просто ми приїхали, отримали дозвіл і знімали все, що ми там хочемо. Я думаю, це міф. От. Ну, так, як ми знімали фільм, це був міф. Якщо говорити про якийсь голлівудський продакшн, якийсь великий, мільйонний, тоді так, кожна людина, яка в кадрі, звичайно, це мусить бути людина, яку ти знайшов, поставив, вдягнув в костюм і сказав, іди звідси сюди, і все.
З якими українськими та голлівудськими акторами ви би хотіли попрацювати?
З талановитими, такими, які будуть е, додавати до моїх реплік, моїх сцен, моїх етюдів, додавати щось від себе, і це буде цікаво виглядати. От, з такими. А якщо говорити конкретно, то, ну, треба, треба дивитись, треба знайомитись. Так точно не можу сказати. От.